сімнадцятого листопада уся студентська громада відзначає улюблене свято – Міжнародний день студента.
Поддаемся на эксперименты, ну а как иначе?
Молодь нашого міста обожнює це свято, про що свідчать щорічні урочистості, концерти, студентські дискотеки цього дня. Потішили гостей та колег по навчанню вихованці професійно-технічного училища В П Р А Е С. Своїми зусиллями під керівництвом художнього керівника Тамари Володимирівни Поліщук учні організували студентське свято на сцені актового залу навчального закладу.
Що тебе кохаю дуже.
Так як дівчат в П Т У небагато, організатори залучили до участі талановитих вихованок другої та п'ятої шкіл.
Зайві слова, тільки одна, любов не ділиться на два. Зайві слова, тільки жива, любов не ділиться на два.
Музичне оформлення лягло на плечі звукооператора Богдана Ковалика.
Нагадує мені, що колись я був твоїм. Одне питання, чого тобі не вистачало. Я забезпечував увагою, здається, немало було кохання, яким наповнив твоє серце. Тепер воно пусте, розбите та ще розіб'ється. Я не просив тебе залишитись в моєму житті. Хто ти така, хто ти є, яким приходишся мені?
Гумористичні замальовки про студентське життя, дотепні поради першокурсникам, ліричні пісні та влучні гуморески припали до душі учнівській молоді, викладачам та гостям закладу.
Так, сынок, я сегодня убиралась у тебя в комнате.
Ну, и сколько я тебе должен?
И нашла там пачку сигарет. Скажи мне, пожалуйста, ты что, куришь?
Не дай бог, мать, ты что? Не, не.
А за ушами у тебя что?
А за ушами у меня десять лет образования средней школы номер один.
Я спрашиваю тебя, это что такое? Вот.
Это сигарета.
Чья?
А не моя сигарета, Серегина.
Отличника?
А кто ж знал, мать, кто знал, как его судьба судьбинушка? Ву-ву-ву, ву-ву-ву. Мамуля, а кто это была-то?
Сестра твоя, младшая.
Как быстро растут чужие дети, мам!
Теплі слова до своїх учнів мовив директор П Т У Василь Петрович Подик.
Дуже приємно, що ви перетворили, мається на увазі наші артисти, цей день чи вечір, вечір жартів, веселощів, гумору. Тому я почну свій виступ, ну, з кількох таких жартівливих загадок. Таке питання. Які три головні цілі переслідує студент, от, встаючи вранці?
Тільки не кажи, що вчитися. Ні, вставайте хтось по одному. Кажіть. Тільки не вчитися. Хавать є таке слово. Раз. Що що? Хто сказав уроки прогулять? Ну це не зовсім, просто погулять. І ще останнє слово. О, правильно, поспати. Значить, запам'ятали три. Три мети. Поїсти добре, погуляти, поспати. Ну це все жарти, звичайно. Чим приємний цей вік ваш в даному випадку, тому що це молодість. Але запам'ятайте, що вона дуже швидкоминуча, так як швидкоминучі і студентські роки, і час навчання. Я б хотів би, не утомлюючи вашої уваги, щоб ви за цей час, хоча б в переривах цих, перервах, коли ви між тим, коли спите, коли їсте і коли гуляєте, все-таки побільше набирались знань, побільше набирались досвіду, тому що перед вами, ну, велике життя, велике майбутнє. Тому я вам побажав би всім успіху.
Грамотами та грошовими винагородами було відзначено переможців загальноучнівського конкурсу композицій «Дари осені».
А тепер все. Ми дякуємо всім, хто виступав у нашій програмі. Хто дивився нашу програму і хто її підготував. Сподіваємось на нашу з вами зустріч сімнадцятого листопада наступного року. До побачення!